Всім привітики, і я тільки встала. Тепер ви мене бачите, отака от я після того, як я встала. Тому що, я думаю, як ви привикли, я на всіх моїх відео гарна, а тепер трішки не дуже. А це відео в честь того, що мені вже за 3 дні їхати в школу природи. Там я буду 7 днів, я буду там ночувати 7 днів. Так що цілий тиждень мене не буде на моїх відео, звісно, за це вибачаюсь. Ну і я хочу забрати собі, ну, міні-косметичку туди, тому що в нас там буде в той день, коли ми туди поїдемо, ну, через 2 дні. Коротше, ми поїдемо 12, у мене день народження 14 травня. І в той момент вечором в нас буде, коротше, показ моди. Ми будемо там в гарній одежді ходити по подіуму. Ну, типу, і нас будуть оцінювати. Ну, і, коротше, ми там будемо ходити по подіуму, і мені треба косметика, щоб, ну, гарно привести себе в порядок. Далі мені ще потрібна косметика для того, щоб там масочка в мене, ну, щоб рано себе в порядок, якби, ну, привести нормально. О, там тоналку взяти, ну, коротше, таке всяке. Базу там для макіяжів різну, ну, ви, я думаю, зрозуміли. Але для початку я хочу быстро, быстро просто застелити ліжко. І я цілу ніч, коли я спала, я просто думала, перед тим як уснути, я просто думала, я просто сиділа до полуночі в телефоні, <laughs> в тіктоці. Ну і, коротше, я собі така думаю тепер, угу. І, до речі, мінус. Я з собою телефон не беру. Туди не можна з телефоном. Туди просто не дозволяють брати телефони. Я дуже розстроєна із-за того. Але я договорилася з подружками, що ми, можливо, попробуємо. Тому що в нас там будуть свої комнатки різні. Ну, коротше, у нас буде в всіх нашій компанії мої подружки, там четверо чи п'ятеро буде в одній комнаті, коротше. Всі ми наші подружки, ми всі подружки, коротше. Там Сара, Інна, Крістінка і багато інших. Ну, коротше, ми всі будемо в одному тому, і телефон туди брати не можна, тому що це школа в природі, а не в телефоні. І мінус, тому що я думаю, я не виживу тиждень без телефону. Я перед тим просто, ми були перед тим ще в школі природи. І я перед тим вижити просто не могла. Мені відео снились з Тіктока. Я хотіла спати цілий день, щоб мені вони снились просто хоча б вже. Я просто не могла вижити. Ну, перші там 3 дні, да, я ще вижила. Але все, більше я не могла вижити. А перед тим ми лише на 5 днів пішли, а тепер на 7. Ви це розумієте? Так що ми договорились, у нас там будуть типу шкафчики, де буде одежда. Ну, і повішена, і по таким, знаєте, типу кубкам поскладена. І ми хочемо в самий нижній ряд тої одежди свої телефони поскладати.
Тому що якщо вчителі заподозрять, що у нас телефони, нас звідти виганяють. А ми ж, звісно, того не хочемо. Так, ну все, ладно, я вже цілих 3 хвилини говорю, <laughs> так що давайте вже приступимо до діла. Якщо хочете більше подробності о школі природи, я вам можу зробити відео. Пишіть в коментарі або ще поставте лайк, подивимося, як це буде, чого буде більше. Я думаю, по лайкам. Якщо цьому відео набереться хоча б 10 лайків, я зніму все ж таки про цю школу природи, що ми там будемо робити, всякі штуки і як я буду збирати чемодан. Ну все, поїхали. Так, і ще, до речі, у мене тут є така гірлянда, ми з собою її візьмемо, тому що ми хочемо зробити в нас Pinterest комнату. Така от. Ми хочемо зробити Pinterest комнату. Пам'ятаєте, яка в мене тут була на цьому дзеркалі, коротше? Ну, не на дзеркалі, на цій штучці, на вікні. І на столі в мене така була, так що ми таку хочемо зробити в нас в тому. Ну, в кімнаті, типу. Тому що до нас завжди рано будуть приходити потім вчительки. Ну, після того, як вже десь ми всі встанемо, тому що вони будуть заходити без спросу чомусь в нашу комнату і будуть всім казати вставати. Отак от. І ще мінус, тому що вони в будь-який момент можуть зайти в нашу комнату. Це дуже великий просто мінус, тому що, ну, ми можемо цілу ніч не спати. У нас такий договор, <clears throat> коли буде моє день народження, не спати цілу ніч. Отак от. І потім в 0:00 мене поздравити. <laughs> Я щось не знаю, мені кажуть, що вони щось запланували, тому що я щось чула, що вони щось якісь подарки обговорювали. Я не знаю чому, але мені щось кажуть, що вони мені хочуть щось подарити на, ну, цей день. Тому що я казала, що я, можливо, на ту школу природи не піду, тому що, ну, типу, я хочу використати собі цей день. Як я рано встаю, мене батьки поздравляють, і це все. Тому що перед тим це також не було, тому що я була також в школі природи. А школа природи прям той день. Так, не звертайте увагу, що це було, до мене просто тато зайшов, тому що, ну, він зробив нам бутерброди і чай. Чай я дотепер п'ю, він тут у мене. Так, і я пішла вже застеляти ліжко нарешті. Ой, воно тією стороною. Оце от я хочу якось його акуратно сюди трішки, щоб потім його не піднімати. Так, з якою стороною було? З такою стороною. Я вже прям дуже хочу ту косметичку збирати. Я не знаю, чому, але я дуже люблю збирати косметички. То просто моя любов.
І тим більше, коли я сама, коли мені ніхто не каже, що потрібно взяти. Іменно сама. Оце моє просто улюблене. Але головне нічого просто не забути, тому що от забуду і все. І поход по сцені, да, по подіуму, все, провалений. Ну, можливо, звісно, хтось з моїх подружок візьме це. Але я не уверена, що хтось з них візьме, ну, типу, то, що я говорю, якісь там тут речі, допустим. Вообще, допустим, мені Сара сказала, що щоб я її накрасила, тому що я будущий візажист. Ви б знали, як я гарно вмію робити макіяжі. Це просто капець. У мене альбом мій цілий є, де в мене мої різні макіяжі. Я потім, коли хочу ці фотки просто розкопірувати і собі, ну, якось зробити якийсь альбом реальний. Тому що в мене якби є альбом, але він в телефоні. Цілий, і там в мене, ну, всі мої фотки з макіяжем. І це дуже прикольно, я просто в захваті, як мені гарно виходить робити макіяжі. Я просто будуща візажистка, так скажу. Так, і у мене тепер на вибір. У мене багато косметичок, але я не знаю. Я можу взяти отаку от, вона достатньо маленька, якби. Ну, але можу взяти таку от. Або ще можу взяти отаку от. Да, тут цілих два відділення, типу, ну, багато чого поміститься, але мені кажется, я аж так багато не буду брати. Ну, я подивлюсь. Я спакую маленьку, якщо, ну, ніяк не поміщається, зроблю, ну, візьму велику. Ну і знаєте, що я тепер замітила? Оказалося, вона не така уж і маленька. <clears throat> Вона отака от просто, я зараз вам покажу, тому що вона трішки зогнута така. Так. Ну, вона отака от товста. Тут дуже багато просто місця, мені кажется, мені таку хватить. Так, перше дзеркальце. Ну, це база, я його точно беру. Я без дзеркала не виживу, тому що я перед тим його не взяла, і це був капець просто. Далі спонжики. Ну, це ясне діло, що мені потрібні спонжики. У мене тут є такі от два, це вже в тональці дуже, так що візьму це от. Спонжик. Готово. Так, далі. Оце от я точно 100% беру просто. Але мені це потрібно витерти, я вже цим давно не користувалася. Я знайшла цю мою палетку. Тут, коротше, є рум'яни, хайлайтери, таке, типу, як пудра така. І оці от штуки, ну, виділяти оце от, ну, коротше, скули і це все. І тут дзеркало є. Також прикольно, що тут дзеркало є. Отак, це також ми беремо. І просто без чого я туди не йду.
Туш. Я не знаю, чому в мене ні один макіяж не може бути без туші. Я камеру трішки посуну, тому що там це і трішки, ну, світло так. Коротше, така туш. Її я 100% беру просто. Ну, з блеском буде в мене проблема. Тому що в мене їх дуже багато, я трішки якось так, напевно, камеру покладу. Так. Далі в мене є ще така от штука, я не знаю, чи я її буду брати. Це типу така от штучка, і тут такий кружочок, і він, коротше, ну, блісточки такі робить. Я зараз на руку нанесу. Ну, я не знаю, чи видно, ну, коротше, да, видно. Блісточки такі. Не знаю, чи я це візьму. Ну, поки що відкладу. Можливо, я це візьму. Оцей блеск я теж над ним подумаю, він мені просто дуже подобається. О, так, тіні, все, починаються тіні. Оці тіні. Я думаю, я їх візьму. І ще сразу одну річ покладу, яка мені дуже потрібна для мого улюбленого макіяжу. Ось ця от штука, це як його там, я забула, хайлайтер. Без хайлайтера просто, я не знаю, мені дуже подобається. Один макіяж, типу, отут от нанести і тут нанести, ну, коротше, і саме лице. І потім, і ще в мене тут десь є стрази, да, в мене тут є стрази, їх потім покладу, або зразу покладу, щоб потім вдруг не забути. Отут от. Мої стразики, у мене є тут такі стрази, але мінус вони всі до себе скріплені. Просто погляньте на це. Це, опять же, та сторона. Тому що я їх тут всі розділила трішечки. Ну, коротше, вони всі до себе, так що це мінус. І тепер в мене вопрос, який я візьму страз. Оце я візьму 100%, це мої улюблені просто. Я вже багато смужок витратила. Тепер на що цих я не знаю. Ну, ці, я думаю, також візьму, або і ці візьму. Коротше, всі візьму. Там комусь з подружок ще дам, якщо потрібно буде комусь. Так, є, готово. Я ще собі хочу ножнички взяти, але ці вони острі. Я боюсь, що вони мені це проколять, так що подивимось ще. Далі я ще хочу собі взяти таку одну штучку для цих ногтиків. Нічого собі, в мене повна вже косметичка. Так, ладно. Для стрілочок. Я не знаю, чи я цим буду користуватися, так що поки що відкладу. Це я точно беру. У мене тут був чехольчик для них. А де мій чехол з кісточками? А де мій чехол з кісточками? Ладно. Так, ладно, кісточки будемо поки що сюди відкладати, всі, які я з собою беру. Оце, ну, це мені понадобиться, але я думаю, в принципі, можна і без цього.
Ну, так важко. Ну, гель для бровей це я сразу кладу, мені він точно прям потрібен. Далі, що мені ще тут потрібно? Мені тут почти все потрібно, але я не знаю, що мені вибрати. Далі я собі хочу взяти ще таку краску на моє день народження, або туди покрасити волосся. Буде дуже прикольно. Так, тут в мене є ще кольорові тіні, це плюс, тому що, щоб не брати всі розові, я можу взяти багато кольорів, а там є розові. Ну ладно, ні, візьму лише ті. Не потрібно, мені кажеться, тут і всі інші. Угу. Так, далі йдемо. Угу. Отака штучка, ну це вичісувати всі. Це мені також потрібно. Цей блеск я не буду брати. Це от, можливо, мені потрібно буде, я не знаю. Ну, ні, не буду все ж таки брати. Думаю, так, все, мені потрібно до кісточок доходити. До речі, бачите, тут таке біленьке. Це оцей от хайлайтер. У мене рука в хайлайтеру. Тепер буде. Не знаю, чи вам видно, ну, коротше, тут хайлайтер дуже багато. Потрібно буде їх ще потім помити, але це вже я зроблю за кадром. Тут іще одна є, так що візьму, вона мені дуже добре тут допомагає. Або ще одна в мене є, я не знаю, чи вона тут є просто. Немає її. Її тут нема. Ну ладно. Обійдусь і без неї, так що цю візьму. Ще в мене тут є такий от олівчик для губ. Ну, тут все, ця штучка і сам олівчик для губ. Він затесаний, так що сургач буду з собою брати. Капець, вона повна така. І так вам скажу. Так, блеск мені якісь потрібні і помади мені потрібні, це точно. Просто погляньте, що в мене тут є. Chicken banana. Тут в мене є такий банан і отакий от грибочок. От по цю от штучку я робила з відео, а вже все інше я сама придумала, тому що мені було лінь. І в мене було дуже мало лески. Я далі сама все робила, якийсь грибочок вийшов кривий. Ладно. Так, цю от штуку я візьму. Це у мене просто, ну, трішечки тут є такого. Ну, це типу, знаєте, ці от штучки червоні. Ну, вони мені, коротше, подобаються, так що я їх візьму. Так, резинки. Ну, це база. Ну, куди без них? Резинки, приколки. Ну, це мені дуже потрібно, так що це все я беру. Тут в мене є цілий наборчик, так що так от. Все. Все просто на руки. Тут в мене їх є дуже багато, так що я їх, напевно, якийсь пакетик покладу.
У мене тут є отакі от міні-пакетики, ну, із цим от штучкою тут просто відриваєте і, ну, заклеїте. У мене тут є такі пакетики, ну, щоб боксики запаковувати. Так що я їх туди просто закидую. У мене їх там дуже багато просто. О, так, далі. Я сюди, можливо, і деякі інші штучки скину для голови. Тут у мене навіть це є, ця фігурка. Так, ну ладно. Так, я нажала на стоп, тому що у мене тут є ще резиночки. Отакі от у мене є ще тут резиночки. Це різні, так, це не з одинакового цього, погляньте. І ще крабики. Ну, це база крабики. Я, можливо, собі і таку косметичку візьму просто, ну, але я вже цю взяла, мені вона, допустим, <coughs> і більше подобається. О, тепер у мене вопрос. У мене було таких багато, ну, два, таких два і таких от два. О, я не знаю, такий чи такий брати. Я, напевно, жовтенький візьму. І його сюди. Тому що це для волосся. Так, далі в мене ще тут є міні-крабики. Міні-крабики я з собою також візьму. Допустимо, один отакий от розовий з собою візьму. Так, в мене тут є крабики-метелики, це мені не потрібно. І візьму з собою два зайчики. Ну, або три візьму. Зараз покажу вам, які. Це все у мене крабики, не приколки, а крабики. Тут просто у мене один крабик-зайчик держить кульку та лапки. Так, ну от таких от зайчиків з собою візьму, тому що вони виглядають, що вони не дуже фіксують, але вони дуже гарно волосся просто фіксують. Мені вони дуже подобаються, так що я їх з собою беру. Так, все сюди. Також. Ой, так, де ці? Отут от вони. Я ще хочу попробувати пошити. Бачите, тут які в мене є оці от, ну, коротше, бантики такі. Я хочу попробувати на чорних штанах пошити такі бантики. Це було дуже гарно. Але я хочу попробувати пошити їх, так що я не знаю, чи щось вийде взагалі. Я тут бачу дуже багато розових на одному місці, так що я їх всіх візьму. Отак от. Мені кажется, стільки хватить. У мене там, допустим, іще резинки, мені кажется, хватить мені. Стільки резинок. Для чого мені більше ще резинок? То тут в мене є ще одна, яку я з собою також візьму, тому що хоча б одну потрібно таку от велику взяти резинку.
І тут в мене якраз є ножниці. Отакі от. Вони не дуже острі, тому що, бачите, ну, вони не острі. А тут вони острі, просто погляньте. Бачите? А ці настоящі, ці більш, ну, вони з пластмаси, але вони, ну, ріжуть нормально. Не хочу на нього там попробувати. Ну, допустим, тут є кісточка, і тут є один волосочок такий візьму і відріжу його. Все. Бачите? Все. Отак от. Ну, коротше, вони нормальні. І ще візьму з собою дві приколки чорні. Вони мені, ну, пригодяться 100% просто. Я думаю, ще одну взяти. Але я не знаю, де вона. А я не знаю прикола. Так, от сюди, от сюди. Перед тим я брала з собою менші. Вообще, але тепер, ну, перед тим я взагалі з собою не брала майже резинки, але тепер в мене є опыт, що мені з собою потрібно брати, а що мені з собою не потрібно брати. Так що, отак от. Отут я просто цю штуку зніму і так от приклею. І буде у мене такий наборчик. Я думаю, мені більше нічого не потрібно, так що. Ага, <laughs> нічого не потрібно. Воно вже ліпуче, так що мені потрібно резинку якось акуратно туди запіхнути. Все. Готово. Потрібно тут, от, бачите, воно так загнулось, типу, так випрямити, щоб воно приклеїлось. Тому що якщо воно приклеїться, воно буде, ну, я й мила. Воно не буде так криво стояти. Просто так, все. Отакий от у мене міні-наборчик вийшов. Його ми також сюди закидуємо. Отак от далі я оприділилася ж таки, оце от я з собою беру. Кісточки сразу набираю. Або все ж таки ми, напевно, це не буду брати. Так. Що мені ще потрібно? <laughs> Ну, не знаю, чи мені цю, звісно, потрібно брати, але надіюсь, що ні. В принципі, поки що і покладу. Ножнички. Я поки що це покладу вже все. Мені головне, щоб ця кісточка, тому що вона може так загнутись і все, і капець. Просто в мене вопрос, чи воно туди все поміститься. Я не знаю, чи воно туди поміститься просто. Я не попробую закрити, ну, така пухленька, можна сказати, косметичечка. Ну, ладно.
Так, суп, мені, як я поняла, треба вниз, тому що вона за цей ціпзер може. Ну, коротше, за цю ж молнію може зачинитись. О, так, в мене вопрос, що мені це брати? Ну, я думаю, мені воно не потрібно буде. А цю штуку я не знаю, напевно, попробую взяти. Ну, я не знаю, для чого мені вона там просто буде нужна. І все. І все, напевно, я нічого не забула, я не знаю. Маски, я про маски забула. Капець просто. Де мої масочки? Візьму з собою, напевно, лише дві. Отакі от дві масочки з собою візьму. Або навіть одну візьму. Та да, одну візьму, в принципі. Я думаю, що мені не потрібні будуть дві просто маски. Ну, коротше, одна така масочка. І все. Але як в мене вопрос, я її туди поміщу? <laughs> Вона туди не влазить просто. Ну, можливо, якось так от. І цим отак от. Тепер закрию. Все, готово. Да. Все, косметичка в мене собрана. Фух, нарешті просто. Але все ж таки я з собою візьму ще один краб. Я його сюди просто причеплю або на рюкзак собі потім причеплю. Отак от. Готово. Отака от в мене вийшла міні моя косметичка. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже цікаво. І всім пока-пока!